Вправа сто сімдесят. Порівняй маси важків. Який важок важчий? Наскільки? Для зручності я ці важки, щоб не говорити, яка в них форма, позначив А і Б. Ну і відповідно на малюночках також їх написав, щоб нам було зручніше їх порівнювати. Ну, розглядаємо перший випадок. Ми бачимо тут такі імпровізовані терези. На шальці одних терезів стоїть важок Б, на іншій А, і поряд іще гирки, в яких написано чотири і три. Це не можуть бути грами, бо таких е, немає гир, гирьок маленьких, у яких чотири і три грами. Е, мабуть, це кілограми, я буду вважати, хоч, не знаю, можливо, це просто якісь величини. Отже, ми, ми можемо що сказати, що маса важка Б це дорівнює важок А плюс чотири і плюс три. Ну, чотири плюс три це сім, то ми пишемо, що Б дорівнює А плюс сім. Ну, е, зрозуміло, що так як, е, щоб визначити, який у нас більший, важок Б у нас має більшу масу на сім, в даному випадку, я думаю, що кілограм. Як е, до цього дойти? Ну, наприклад, ми можемо так написати, що Б мінус А дорівнює. Замість Б ми пишемо те, що ми знайшли, А плюс сім відняти А. Я пишу, як тут, відняти А. А відняти А це дорівнює нулю, отже, буде сім, у дужках напишемо кілограм. Тобто різниця між масою важка Б і масою важка А сім кілограм. Ну, звичайно, тоді ми кажемо, що Б у нас більше за А. Тобто важок у нас важчий Б. Далі переходимо до другого, до другого випадку. Тут дещо складніше. Ми бачимо вже два рази у нас нарисовані ці терези. Ми можемо одразу звідси сказати, що на шальках терезів важок Б зрівноважений важками два і один кілограм. Тобто ми можемо сказати, що важок Б, його маса дорівнює три, а в дужках пишемо кілограми. Добре? Ну, якщо важок Б дорівнює три кілограми, то тепер дивимося, що у нас на першому рисуночку нарисовано. Ми бачимо, що тут у нас є три важки А. Так і пишемо А плюс А плюс А. Далі плюс важок Б. І це дорівнює. Ну, а тепер дивимося. Тут у нас п'ять і чотири важки. Так і пишемо п'ять плюс чотири. Так, А плюс А плюс А. Три рази написане число А, це буде три А. Так, плюс Б. І це дорівнює п'ять плюс чотири це дев'ять.
Добре. Ми вже знаємо, що Б у нас дорівнює три кілограми. То тут, у це рівняння, ми замість Б можемо написати три кілограми. То ми пишемо три а плюс три дорівнює дев'ять. Ну, як знайти А? Як, е, спочатку знайдемо три а. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми дев'ять відняти відомий доданок. То ми пишемо, що три а дорівнює дев'ять мінус три. Або три а дорівнює дев'ять мінус три – це шість. Так? Ну, яке число? Е, <laughs> як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Ну, або тут підбором навіть. Е, три на скільки треба помножити, щоб було шість? На два, звичайно. То ми пишемо, що А дорівнює шість поділити на три, або А дорівнює два. В дужках пишемо кілограми. Тобто ми знаємо, що важок А у нас два кілограми. Ну що ж, ми визначили, що маса важка А два кілограми, маса важка Б три кілограми. Ну який з них важчий? Звичайно, що Б. То ми пишемо тоді Б має більшу масу, ніж А. Так? Нас запитують, наскільки. Ну то, щоб знайти наскільки, ми від Б маси віднімемо А. І це дорівнює. Отже, замість Б ми пишемо три мінус два, це дорівнює один кілограм. Все, ми все знайшли, тепер записуємо відповідь. Ну то що ж, пишемо тоді відповідь. В першому випадку, яка, який важок більший? Більший у нас важок Б, пишемо Б більше за А. Так, і нас запитують на скільки? На сім кілограм. Так, і друге. Нас запитують, який важок більший. Знов таки важок Б у нас більший за А. Пишемо на скільки? На один кілограм. Ну що ж, я хочу зробити зауваження. Ми записали це у вигляді букв. Якщо ви хочете, можете позначати А і Б такими символами, як вони позначені в задачах. Просто оперувати, ну, рисувати кожен раз такі важки дуже незручно, тому я позначив їх такими символами. Ось таке завдання. На цьому вправу завершено.